Кошенята, попліткуємо, говоримо про повернення співачки MARUV, Юлія ЮРІНА та громадянство України, Гринкевич, Пренткович і Люкс Мальдіви, Лоліта і Зеленський. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Маловідома співачка українського походження MARUV намагається підкорити нові горизонти, на цей раз іспаномовного ринку з іспаномовною композицією під назвою «Corazón», «Corazón», не знаю, як правильно, іспанську не вивчав, але завжди мріяв оволодіти, опанувати цю мову. Отже, MARUV зараз входить в пряму конкуренцію з Анастасією Каменських. Я не знаю, чому Настя вирішила, що вона, в принципі, може якось підкорити іноземний ринок і стати чимось унікальним та цікавим для іспаномовного глядача. Те ж саме і стосується MARUV. Переглянув я цю композицію і, знаєте, я подумав про наступне. MARUV, яка не могла визначитись, кого обрати, Україну чи Росію. Це фактично пряма цитата. Вона так говорила своїм близьким колегам, друзям, оточенню. Не могла визначитись, хоча народжувала в Києві, могла тут працювати спокійно, розвиватись, могла їздити в світові тури на підтримку України, але ж ні, сиділа, мовчала, мовчала, чекала, не розуміла, бо і до російського ринку звикла, і в Україні комфортно, тому що в Україні 404 вона нічого не мала з точки зору нерухомості, якогось бізнесу, а тут принаймні щось вже є. І ось зрадниця MARUV і в Грузії мешкала, і в арабських країнах, ніде себе не знайшла і вирішила рухатись в іспаномовний сегмент. Відповідно, без реклами поки що, на момент, коли я знімаю це відео, у нас аж 15 тисяч переглядів за один день. Це говорить про не те, щоби цікавість до співачки, а про повне вщент знищене майбутнє MARUV як артистки. Немає запиту на Анну Корсун. Тож, кожній зрадниці по заслугам, я вважаю, що бумеранг існує і рано чи пізно він стукає до вашого порогу. Особливо в такому питанні, коли ти не можеш вибрати добро чи зло, коли все досить очевидно. Що ви думаєте з цього приводу? Хто побачив цю прем'єру? Можливо, вона випадково випала вам у стрічку, і у вас є свої думки з цього приводу. Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар, ще раз наголошую. Для просування цього ролику це дуже допомагає алгоритмам YouTube.
Побачити дане відео. Ну і взагалі, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Наступна тема у нас досить складна. Українська співачка Юлія Юріна, яка прославляє український етнофольк, має російське громадянство, адже родом вона з Росії, але з 2012 року мешкає в Києві. Здобула тут освіту, прославляє українську пісню, чудово, чудово володіє солов'їною мовою, але через проблеми юридичного характеру, тобто вона не може свою посвідку постійного тимчасового проживання подовжити, тому що для цього потрібно їхати в країну 404, туди вона поїхати не може, адже тоді вона буде за ґратами за підтримку України. І дівчина в повному відчаї звернулася до громадськості.
Я дуже прошу написати мені в Директ, що почекай ще, це зараз не на часі, і ще щось. Я живу тут вже 12 років, займаюся традиційною українською культурою, просуваю її тут. Створюю українські альбоми, концерти, навчаю цьому. Займаюся цим вже дуже багато років. І чекаю на це дуже багато років. Я не хочу досягнути свого скляного потолку. Мені і так вже немає шляху до телебачення, до радіо. Я і так не виїзна і не можу нічого зробити задля того, щоб просувати українську культуру за кордоном. Скільки мені ще чекати?
Я дуже сподіваюся, що цей резонанс дійде до профільних установ державних, до президента України, і дівчині потрібно допомогти, тому що вона реально у скрутному становищі, і сама вона не справиться. Будь ласочка, репостіть, долучайтеся до розголосу даної історії. Я дуже хочу, щоб Юля отримала документи, які дозволять їй постійно проживати в Україні або отримати українське громадянство. Вона цього заслуговує. Дівчина волонтерить, допомагає і дуже-дуже хороша як людина. Від багатьох колег по цеху чув лише позитивні відгуки. Юлю, бажаю тобі терпіння, все буде добре, обов'язково твоє питання вирішиться. Також велика подяка усім колегам по цеху, хто запостив відео звернення Юлі і не залишився байдужим.
Думаю, що все те, що відбувається сьогодні, це якраз наслідки того, що було раніше. Тому як для мене це чиста дискредитація, і ті факти, які наводять, я вважаю, абсолютно ніякої сили немає. Тим паче, коли сьогодні Генеральна прокуратура стверджує, що я начебто збирався перетнути кордон. Я це вже говорив, а я був затриманий, знаходячись в квартирі. Тим паче, я це вже говорив неодноразово, я не збираюсь нікуди покидати країну, ми будемо доводити свою честь і будемо відстоювати свою правоту, оскільки все те, що відбувається зараз, це просто фарс або чиєсь замовлення, яке здійснюється по відношенню до мене, як до директора мого підприємства, та до сім'ї та до членів моєї родини.
А це, як ви зрозуміли, Гринкевич молодший, якого затримали. Все ж таки в Одесі, я із запізненням знімаю цю новину, затримали, риторика, як зазвичай, ці руки нічого не крали. А мене навідала наступна думка. Настільки багато знає інформації Гринкевич молодший, за рахунок того, що він молодший, в нього менше досвіду життєвого і його легше продавити, він може розповісти про усі схеми, назвати усі імена, хто був задіяний в розкраданні державних коштів. І тоді гаплик усім, хто був дотичний, долучений до даної схеми. Мене дивує, чому Ірина Фаріон настільки активно захищає Гринкевича молодшого. Це так, чисто риторичне запитання, поки що. Але, можливо, вам щось відомо, надсилайте в мою інсту. Отже, я думаю про наступне. Гринкевича десь на дні Дніпра, Гринкевичу не дадуть можливості злити імена, прізвища, хто був долучений до схеми. І, скоріше за все, ці люди можуть згуртуватися і самі розуміти, що зробити. Зник Гринкевич і немає жодних запитань. Тому подивимось, як буде розвиватися ця історія. І хотілося би, щоб спочатку усі дізналися, і громадськість в тому числі, хто був долучений до цієї багатомільярдної мутки. Адже може статися що завгодно. Ви розумієте, про що йде мова. Які у вас думки з цього приводу? Давайте дискутувати. І не забуваємо підписуватись на мій Telegram-канал. Гарячі дискусії, ексклюзиви, усе знайдете там. Точно нудьгувати не будете. Посилання в описі та в закріплених. Зараз я вам зачитаю афішу чоловіка блогерки ПРЕНТКОВИЧ. Магія ранку з Андрієм Гонковським. Тема: як експерту запустити свій освітній продукт і вийти на дохід від 10 тисяч доларів за один місяць на першому сервісі з однією людиною в команді. Чекаємо, Варшава, 23 січня. Значить, я не розумію, як взагалі цей захід може бути благодійним, адже Андрій Гонковський виїхав, як розповідають наші кошенята, з України як волонтер. Волонтер, який поїхав організовувати благодійний захід. Це більше схоже на інфоциганство, яке не має нічого спільного з благодійністю. Це по-перше. Зараз усі вибрали схему. Якщо потрібно поїхати на корпоратив, заробити бабла, усі включаємо Святу Діву Марію з лозунгом «Я їду допомагати ЗСУ». Серйозно? Скільки схем? Тіна Кароль, стільки з'являється чуток та інформації про подібні мутки. І це тільки початок списку. Ну, серйозно? Лобода, Можна до безкінечності перераховувати. Quest Pistols, врешті-решт. Окей, зараз йде мова не про це. Значить, магія ранку. Ганковський виїжджає за кордон на благодійний захід. Але якимось абсолютно неочікуваним магічним жезлом, а скоріше за все допомогла магія ранку, він потрапляє на Мальдіви зі своєю любою ПРЕНТКОВИЧ. Що ви, бляха-муха, робите? Ви тримаєте людей за дурнів?
І ви мене запитуєте в Директ: "Андрій, це ти?" І насправді я фізично всім не можу відповісти, саме тому записую це відео. Я розумію обурення, я розумію реакцію великої кількості людей, але все насправді дещо не так, як це описується.
Ви думаєте, що вам нічого не буде? А ось тут питання до державних установ. Ви дозволяєте виїжджати блогерам, ви дозволяєте виїжджати зіркам, медійним людям. Вони собі спокійно під шумок відпочивають, кайфують, і їхнє життя не змінилося зовсім. І коли ви говорите про суспільну прірву, так ось такими діями до тих пір, поки ПРЕНТКОВИЧ, Гонковський і їм подібні не будуть нести відповідальність по суті за порушення закону, адже це схеми, це мутки, які не відповідають дійсності. Ви виїздите під одним критерієм, а насправді займаєтесь зовсім іншим. І ви показуєте соціальну нерівність. Повертаємось до цього терміну. Таким, як ПРЕНТКОВИЧ, можна все. Виїздити, кайфувати, насолоджуватись життям, набридло, втомилися, будь ласка, вам Мальдіви, будь ласка, вам Таїланди, їдьте куди завгодно. А ви, звичайні люди, більшість українців, відсотків 90, живіть як заручники і підкорюйтесь системі. Це взагалі нормально? Невже це про той євроатлантичний шлях, який ми обираємо? Потрібно регулювати це питання. Або ви забороняєте абсолютно всім. І зірки також не є виїзними і проходять дуже жорстку процедуру відбору. Або ви пускаєте і дозволяєте виїжджати усім. Тому що це ненормально, це виходить за межі адекватного. І ПРЕНТКОВИЧ з чоловіком повинні відповідати за свої вчинки. Це моя суб'єктивна думка. Але те, що вони роблять, це ненормально. Тому що у нас цілий букет порушення закону і ще раз порушення закону. Адміністративне, принаймні, наскільки я розумію, я не юрист. Серед наших кошенят, можливо, є юристи, адвокати. Будь ласка, проясніть ситуацію, якщо виїжджає ПРЕНТКОВИЧ з чоловіком, який типу волонтер, благодійний захід, а насправді він потусувався в Польщі, назнімав швиденько контент, який він потім постить, ніби він там знаходиться, а насправді на Мальдівах. Чи не є це хіба прямим порушенням законів військового часу? Поясніть мені, будь ласка, скільки ще буде ця соціальна нерівність? Скільки ще можна знущатися і сміятися з людей? Мені обірвали Дірект вночі, коли виплила ця новина, Богдане, прокоментуй. А я вже не знаю, що коментувати. Тому що я розумію, це боротьба з повітряним млином. Є система, Яка заробляє, є система, яка дозволяє виїздити, є 95-й квартал, який почуває себе чудово у військовий час. І, мабуть, навіть краще, чим це було в мирний період. Розумієте?
Друзі, кожного дня ми отримуємо безліч заявок від наших військових, тому що це є багаторазове тепло. І ми просимо вас долучитися до цього важливого збору, тому що нам кожного дня потрібно дуже багато сировини.
Вже другий рік волонтери благодійної організації «Спільна сила» власноруч виготовляють багаторазові хімічні грілки, котрі отримали найвищу оцінку від наших захисників за якість та тривалість використання. На сьогоднішній день ми віддали майже більше 6 тисяч одиниць і маємо велику чергу заявок, адже саме зараз вони актуальні. У повний комплект входить дві грілки на тіло, ноги та руки. Собівартість сировини на повний комплект 6 грілок приблизно 400 гривень. Але задонативши навіть 50, ви даруєте військовому одну грілку для ніг. Тож, як всі знають, маленьких донатів не буває. Для того, щоб ми могли віддати всі заявки, котрі постійно отримуємо, нам необхідно багато сировини. Тож без вас ми не впораємось. Допоможіть зігріти наших захисників. Посилання на збір ви знайдете в описі під відео та в закріплених коментарях. А потім з екранів телевізору ми бачимо гасла про соціальну рівність. Серйозно? Де соціальна рівність? Прикордонники жиріють, багатіють, заробляють десятки тисяч, якщо не сотні тисяч доларів кожного дня. ТЦКшники заробляють, тому що дуже багато випадків, коли скручують хлопців, а потім вимагають гроші. Багато кошенят надсилали мені подібного, які особисто потрапляли в ці ситуації, розумієте? У нас є недоторкані блогери та зірки, яким можна усе, і вони живуть звичайним життям, прикриваючись зборами для ЗСУ. Але ж ні, у нас є Владислав Карімов, який виїздить взагалі пофіг, Женя Талер, який спокійно виїздить на Кіпр відпочивати, тому що йому просто захотілося відпочити. І ось ця вся піздабратія вже настільки остогидла, що повинна бути якась критична точка кипіння. Ну досить вже. Скільки можна? Чому я не правий? От в мене вже теж накипіло, що я не можу підбирати якісь делікатні слова і якось це спокійно коментувати, як ні в чому не бувало. ПРЕНТКОВИЧ, Гонковський, у вас все окей? Інтернет пам'ятає все, як і ми. Давайте поспілкуємось в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Дуже хочу почути вашої думки. І ПРЕНТКОВИЧ не повинно пронести. Знаєте, під шумок, типу, зробила вигляд, пересиджу, усі забудуть і буду далі розвиватися та кайфувати. Ні, ПРЕНТКОВИЧ не проканає. І рекламодавці, які тебе забезпечують, повинні знати про те, що вони спонсорують. Людина, медійна людина, яка має велику аудиторію, показує власним прикладом, що є недоторкані в нашій країні, представляючи таких, як Владислав Карімов, як Женя Талер, як наші артисти топові. І цей список просто безкінечний.
І на завершення бумеранг долі Лоліті Мілявській. Колись давно, коли обрали президентом України Володимира Зеленського, викладала співачка в соцмережі наступне звернення.
Ну все, я уже вылетаю в Киев. Все. Я думаю, сейчас дорога будет открыта мне, всем артистам, всем деятелям культуры, потому что мы все снимались в проектах у Зеленского. Но чего греха таить? Мы, конечно, все рассчитываем на свой маленький кусочек пирожка. На самом деле, здесь совершенно серьезно хочется сказать, что я желаю своей родине всего самого лучшего и желаю, чтобы Владимир Зеленский не сдал свои позиции.
І сьогодні, коли після голої вечірки її улюблений Кремль прижав, тобто в 2019 році Лола назвала Україну батьківщиною, а сьогодні ніколи вже й українкою не була. І дуже забавно спостерігати за тим, як ці зрадники, як вужі на сковорідці, намагаються всидіти дупою, але не виходить. Тому що ви обрали сторону зла, а Кремлю абсолютно чхати на вас. Їм чхати на своїх, не кажучи про запроданців українців. Як і зрадник Юрій Бардаш, який нещодавно прям сцяв від кайфу, отримуючи російське громадянство. Ви там нікому нафіг не здалися, і наслідки для вас будуть катастрофічні. Ви цього не розумієте, але коли це станеться, не дивуйтеся, чому це відбувається саме з вами.
На фоне трагедии, траура, варварского совершенно расстрела, не побоюсь этого слова, в Донецке, мне сегодня только ленивый не прислал мой старый пост, который выдают за новый. Я никогда ничего не удаляю из своей ленты, у меня нет для этого никаких оснований. И в 19-м году, будучи уже 5 лет невъездной, я разместила поздравления своему бывшему коллеге по итогам выборов в Украине. Слушайте, я прекрасно понимаю, кто это работает, для чего это надо. И работает это как раз украинская сторона. Потому что на вопрос, кому это надо, это надо только ей. А надо для чего? Чтобы мы друг другу горло перегрызли. Хрен вам. Особо выдающимся мудакам размещаю ссылку. Загляните в мой инстаграм, увидите, когда, что было и по какому поводу. И мои соболезнования всем, кто в Донецке.
Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!